Здоровенькі були олди. Що ми про той Skyrim все говоримо та говоримо. Пропоную піти далі, вирушити до північно-західних земель Тамріелю, де кожна дорога веде до таємниці. А тисячолітні фортеці – це вам не туристична принада, а надійне місце, щоб пересидіти облогу. Її величність – провінція Хай-Рок, не той регіон, де все просто та зрозуміло. Це не мирні поля Сироділу і не дикі хащі Валенвуду. До речі, про хащі. Якщо ви не чули про такий канал, обов'язково його знайдіть. Ці хлопці просто неймовірно круті, роблять топовий контент. І це не реклама, якщо що. Раджу канал реально від душі. Продовжимо. Тут між кам'янистими кручами бретонці ведуть свої вічні ігри престолів. Правителі величних міст змагаються між собою за славу, честь і владу у провінції. І це зовсім не дивно, адже у Хай-Році немає єдиної корони, єдиної правлячої династії. Тут є тільки сотні претендентів, ласих до трону, кожен з яких готовий продати душу Даедра за шанс отримати корону Хай-Року. Це земля, де магія витає в повітрі, а зрада причаїлася на дні келиха вина. Це батьківщина лицарських орденів, кривавих переворотів та змов довжиною у кілька поколінь. Це Хай-Рок, де історія не просто пишеться, вона викарбовується мечами. Якщо відчуваєш, що тема тобі заходить, не забудь поставити вподобайку, підписатися і, звісно ж, напиши в коментарях, яка частина Хай-Року інтригує тебе найбільше. Бо це лишень початок. Далі буде ще глибше, ще темніше і ще цікавіше. Нумо до справи. Трошки географії Тамріелю. Якщо поглянути на велику мапу світу стародавніх сувоїв, то провінція Хай-Рок знаходиться на північному заході континенту. Станом на зараз більша частина населення – це бретонці, які поділили провінцію на численні міста держави та незначні королівства. Історично так склалося, що місто-держава Orsinium, де проживають виключно орки, також є частиною Хай-Рока. Ця провінція охоплює численні землі та клани: Велика Бретонія, острови Делесе, племена річки Б'юлсе та західні угіддя чи Західний край. Відомо лише один випадок в історії, коли весь Хай-Рок по-справжньому було об'єднано під твердою рукою торгового клану Direnni. Але більш детально про них поговоримо трохи пізніше. Сувора гірська місцевість, перемежована ізольованими долинами, сприяла тому, що практично у кожному поселенні всім заправляє певний клан. Нестримна жага до незалежності – це особлива риса, притаманна всім бретонським кланам, без виключення.
По цій же причині населення Хай-Року так запекло чинили спротив будь-якій формі об'єднання у провінцію чи то загальноімперську адміністративну одиницю. Попри строкатий етнічний склад провінції, все ж було дещо спільне – мова, героїчні легенди та бардські традиції. Варто зауважити, що окрім бретонців та їхніх предків, ці землі історично населяли гобліни, орки, снігові ельфи, кентаври та велетні. Рання історія Хай-Рока. Вся сучасна історія Хай-Рока – це літопис життя саме раси бретонців, котрі походять від альдмерів, міфічних предків всіх ельфів, та недів, стародавніх пращурів людей Тамріелю. Точно відомо, що одним із перших заселили ці землі альдмери, вони ж стародавній народ чи перший народ. Хоча тут історики не можуть дійти одностайної думки, хто ж саме був найпершим. Одні вважають, що це були неди на чолі зі своїм королем-друїдом, інші приписують першість саме альдмерам. Існує й більш екзотична думка, згідно з якою первісними жителями Хай-Рока були звіролюди. Але вони не будували міст чи постійних громад, практично не залишили об'єктів матеріальної культури, а тому говорити про їхню присутність у ті стародавні часи важко. Також невідомо, чи взаємодіяли ці істоти хоч якось з мерами чи недами. Неди, предки бретонців, були народом, який вижив у стародавньому Хай-Року завдяки використанню різних сил природи. Так, частина з них стали послідовниками-друїдами, людьми, що повинні дотримуватися істинного шляху Іфре. Згідно з цією вірою, людина повинна жити у гармонії з природою, цінувати будь-яке життя. Шанування небесних тіл, як от зірок сузір'я ритуалу, до прикладу, теж стало частиною їх віри. У стародавніх літописах предків людей з Хай-Року можуть називати протобретонцями чи друїдами Галена. Що ж таке насправді Гален, достеменно невідомо. Можливо, це якась міфічна сутність, а можливо, важливе ритуальне місце. Острів Гален за однією з версій, хто зна. Проте точно відомо одне. Що б це не було, воно походить з провінції Хай-Рок, як і саме вчення про істинний шлях Іфре. Археологи свого часу проводили розкопки на території провінції та знаходили дуже давні людські поселення. Їхній вік налічував щонайменше 1000 років до подій, описаних у найдревніших історичних трактатах Тамріелю. Альдмери також з прадавніх часів потроху заселяли території Хай-Року, але процес цей не мав масового характеру. Але один випадок все ж яскраво виділяється на фоні всіх інших. Я говорю про альдмерський клан Direnni, який прибув до провінції з островів Сомерсет у часи середньої меретичної ери. В першу чергу вони захопили Адамантинову вежу.
До слова, вважається, що Адамантинова вежа у цьому регіоні – це найдавніша споруда у всьому Тамріелі. Адже коли прийшли перші альдмери, то споруда вже бозна скільки часу височіла на острові balfiera. Схожі вежі в інших провінціях – то лише груба спроба повторити майстерність стародавніх будівельників. Що цікаво, альдмери клану Direnni не поневолили недів, як це зробили айлейди на землях Сироділу. Але про часи правління клану Direnni у провінції Хай-Рок ми поговоримо трошки пізніше, тому залишайтеся на зв'язку. Расове розмаїття Хай-Рока. Діти, народжені від ельфів та недів, на землях Хай-Рока вважалися підмерами. Альдмери з клану Direnni не визнавали цих мішанців за своїх. Натомість серед звичайних недів цим мішанцям надавали привілейованого статусу. Таким чином їм згодом вдалося виокремитися спочатку у нову людську касту, а згодом у расу, яку ми зараз добре знаємо як бретонців. З ельфійської мови слово «берату» означає половина, тобто напівальдмери, напівнеди. За звичаями тих часів бретонцям офіційно дозволялося укладати шлюби лише з людьми, тому через кілька поколінь їхні людські риси зовнішності стали панівними, а ельфські майже зникли. Тепер у Хай-Року цілком мирно уживалися альдмери, предки ельфів, бретонці, мішанці предків ельфів та стародавніх людей, ельфійський клан Direnni, неди, стародавні люди та друїди Галена. Однак на арену вийшли вірди, частина друїдів, що відступили від істинного шляху Іфре. Це був свого роду релігійний розкол, адже вірди хотіли ізолюватися, щоб жити подалі від інших на самоті з природою. Самі ж друїди були проти подібної ізоляції. В цьому й полягала головна відмінність між послідовниками друїдів Галена та відступниками вірдами. Поки на більшій частині території Тамрієля альдмери вогнем і мечем встановлювали свої порядки, клан Direnni цілком мирно співіснував зі своїми недійськими та напівельфійськими підданими. Direnni правили переважно через своїх недійських представників. У той час друїди Галена використовували свою грізну магію, щоб посилити вплив серед пращурів бретонців. Відступники друїди Вірд взагалі уникали політики. На користь цілком мирного співіснування свідчать деякі релігійні ідоли того часу. Наприклад, богиню Мару у той період часто зображають як ельфійську жінку в обіймах закоханого людського чоловіка. Однак конфлікти теж не були великою рідкістю, адже деякі групи бретонців часто виступали проти своїх ельфійських повелителів.
Війна нордів у Хай-Року. Згідно з тамріельськими трактатами, написаними у 200 році першої ери, приблизно у цей час відбулася перша зустріч між мисливськими загонами нордів та древніми бретонцями. Тоді бретонці ще мало походили на людей, тому гарячі норди на них напали, адже думали, що то різновид альдмерів, що в принципі недалеко від правди. Бій закінчився, коли один з бретонців заговорив страшенно ламаною нордською мовою. Так нордський загін мисливців Скайриму приніс звістку до Віндгельму про нововідкриту расу людей. Король Врейч, також званий Врейч Обдарований або Врейч Різник, був верховним королем Скайрима та 15-тим монархом за ліком. У 200-х роках першої ери король Врейч почав вторгнення до Хай-Рока, але альдмери разом зі своїми бретонськими васалами чинили шалений опір. Деякі джерела стверджують, що весь Хай-Рок був завойований нордами приблизно до 240 року першої ери. Заснування відомого міста Daggerfall – це саме заслуга нордів, адже вони принесли не тільки війну, кров та вбивства. Згодом вони заснували ще ряд укріплених міст вздовж узбережжя – Камлорн, Рейградкіп або ж Антиклера. Одним з перших цивілізованих актів, які вони здійснили, був перепис населення міста Daggerfall, котре зростало дуже швидко і згодом перетворилося на столицю провінції Хай-Рок. А що ж там друїди Галена? Ті спробували відокремитися в окремий регіон, незалежний від клану Діренні. Це дуже не сподобалося альдмерам. Остаточно на вигнанців друїдів перетворив Алесіанський орден, котрий почав буквально вести з ними війну через те, що друїди відхилилися від догм власної релігії. Для розуміння, Алесіанський орден – це надзвичайно впливова релігійна секта часів першої ери, яка проповідувала суворий монотеїзм та поклоніння єдиному верховному духу. Тому через гоніння зі сторони релігійних фанатиків та альдмерів, слідуючи вказівкам видінь Іфре або ж стародавнього сувою, король друїдів Касорайн повів приблизно від кількох тисяч до мільйона друїдів в далекі землі, на архіпелаг Сістрес. Але все ж дехто залишився на материку. Злет і падіння клану Діренні. Після тривалої боротьби між мерами за право володіти землями Хай-Рока, клан Діренні хитрим підступом та політичними маневрами здобуває перемогу та встановлює свою гегемонію у провінції. Це сталося приблизно у 355 році першої ери. Норди тоді мали купу проблем у себе у Скайримі, тому їхня влада у Хай-Році швидко занепала. Їм довелося все кинути та тікати назад.
Після встановлення своєї влади та здобуття острова balfiera в 461 році першої ери Ряйн Direnni очолив клан Direnni, а потім остаточно завоював Хай-Рок у 477 році першої ери. У міру територіального розширення гегемонії Direnni ельфи, чисельність яких була відносно невеликою, передавали дедалі більше повноважень з управління бретонській касті. Бретонські лицарі відіграли важливу роль у перемозі над Алесіанським орденом, котрий перетворився на велику силу у Хай-Році. Бачачи загрозу, яку становив орден, Айден Direnni підписав хартію прав через необхідність зібрати війська для майбутньої війни. Зрештою, армія Айдена Direnni перемогла алесіанців. Це сталося 8 числа світанку сонця в битві при Гленумбрійських болотах у 482 році першої ери. З того дня бретонці Гленумбрських боліт святкують День звільнення. Популярна пісня другої ери увіковічує роль бретонців у війни супроти алесіанських генералів та вшановує членів клану Direnni, які теж відіграли важливу роль у захисті провінції Хай-Рок. Війна з орденом Алесії була тяжкою та виснажливою. Клан Direnni багато втратив своїх, тому тихо і без кровопролиття вирушив до острова balfiera, власного дому. Остаточно гегемонія альдмерів впала у 498 році першої ери. Вже до 500 року більша частина провінції Хай-Рок була вільною від контролю ельфів. Приблизно в цей же час почали утверджуватися відомі бретонські королівства. Бретонці почали швидко засновувати села та невеликі міста по всьому Хай-Року, а також активно асимільовувати міста, засновані нордами раніше. З часом бретонці, так би мовити, остаточно поглинули нордське населення провінції. Воно повністю розчинилося у їхній культурі та втратило самобутність. До кінця першої ери ця земля остаточно стала належати бретонській расі. Земля тисячі королівств. Хоча провінція нарешті перейшла в руки бретонців, вона ж ніяк не була єдиним королівством чи хоча б кількома під правлінням однієї корони. Коли клан Direnni втратив свою владу у Хай-Року, бретонці могли об'єднатися, але обрали залишитися лишень розрізненими королівствами, де кожне прагне абсолютної влади. Ельфи з відомих родів, що залишилися у провінції, тепер стали справжньою аристократією. Частина старовинних бретонських родів теж тепер жили на правах аристократії поряд з ельфами.
Бретонці почали переосмислювати себе та все, що було створено ельфами з клану Direnni у провінції. Бретонська знать навіть вигадала міфічну історію дворянського опору правлінню Direnni, щоб остаточно розірвати зв'язки з ельфійським корінням та виокремити бретонську культурну ідентичність. Хоча нова бретонська еліта публічно зневажала все, що клан Direnni залишив у спадок, це зовсім не заважало багато чим користуватися й надалі. Стару феодальну ієрархію залишили без змін, багато законів, фінансову, податкову систему тощо. Після так званого падіння клану Direnni землі Хай-Рока більшу частину своєї історії були самостійними містами-державами, феодальними володіннями великої кількості місцевих цариків. Проте були ще періоди, коли провінція була під управлінням короля Емеріка у другу еру та часи васальної залежності від імперії Септимів у третю еру. Проте такої монолітності майже рівня незалежної держави Хай-Рок пам'ятає тільки за правління клану Direnni. Війна з орками. Я вже згадував, що орки – це одна з рас, що давно проживала на території Хай-Рока. Orsinium, або ж місто орків, було побудовано на кордоні між регіоном Західний Вротгар та Рівеншпілем у X столітті першої ери, а неподалік проходила судноплавна річка Бджолсе. Тому тодішньому королю орків прийшла геніальна ідея – захопити контроль над важливою рікою та вибити місцеві кочові племена бретонців. А потім на правах переможців вимагати платити подать всіх, хто буде використовувати судноплавну артерію. Проте авантюра провалилася, адже у 948 році першої ери король Джоел з Дагерфола зібрав військо та заручився допомогою людей, з котрими ще вчора ще сам воював. Було укладено союз, а потім почалася війна довжиною більш ніж в 30 років, метою якої було знищити батьківщину орків. Цей конфлікт в історії Тамріелю отримав назву Облога Орсініума. Облога Орсініума остаточно завершилася в 980 році першої ери, коли союзні війська прорвали оборону міста, захопили його та зрівняли з землею. Та попри таку втрату, це не ознаменувало ні кінця для орків, ні кінця мрії про новий Orsinium. Більш детально про орків ми поговоримо якось іншим разом. Післямова. Мені ця коротка історія провінції Хай-Рок чимось нагадала багатостраждальну історію нашої України.
Спочатку одні прийшли нас захопити, якось від них відкараскались, трохи почубилися між собою, прийшли інші людожери. Знову якось відкараскались, знову почубилися між собою, а тут на порозі вже нові людожери. Я про часи, коли Україна була роздертою між великими імперіями, а потім був час певної самостійності. Прийшла Московщина, короткочасне затишшя, а потім приперся Совєтський Союз. А зараз, після трохи більше 30 років незалежності, вдерлися москалі на танках, хай їм грець. Ну і проводячи паралелі, не забуваємо про ту ж саму війну з орками. Так і Хай-Рок постійно був під чиїмось впливом, під чиєюсь владою, а у перервах з'ясовував стосунки між собою. Проте справжня сила народу не в тому, щоб побудувати найвищі вежі, а в тому, щоб зуміти вистояти попри все. Навіть у найтемніші часи, коли ті самі вежі впадуть, і земля здригнеться. Дякую за увагу, бережіть себе та слава Збройним силам України!